Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Цей канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. Це відео я записую 3 грудня. Це означає, що попереду свята, Різдво, Новий рік. І кожен з нас зараз, напевно, зайнятий завданням придбати подарунки. Це, звичайно, не проблема, коли ми говоримо про наших близьких, рідних, ми добре знаємо цих людей, добре знаємо їхні вподобання і так далі. Тобто можемо обрати подарувати. А що з німцями? Так? Ось, наприклад, коли ви працюєте в колективі, навчаєтеся, у вас є сусіди, у вас є свій, можливо, на постійній основі перукар. Що тут робити? Я дуже хочу цим відео у вас забрати тиск того, що ви взагалі зобов'язані комусь щось дарувати в Німеччині. І разом з тим, щоб ви розуміли, що якщо ви хочете від усього серця людині щось подарувати, що це має бути. Обговоримо також питання, чому настільки популярний в Німеччині Gutschein, тобто подарунковий сертифікат. Також поговоримо про інші речі, до прикладу, про різдвяну пошту. Туди дійсно можна написати листа, дам вам адресу. В цьому році, напевно, ви не встигнете, але в наступному точно зможете, якщо захочете. Перед тим, як ми розпочнемо, хочу зробити два невеличких оголошення. Перше. Я знаю, що багато хто з вас дуже полюбив мої відео на цьому каналі, які не стосуються німецької мови, мої роздуми, мої вподобання і так далі. Справа в тому, що ці відео я нещодавно, кілька місяців тому, видалила з цього аккаунту, тому що мої алгоритми повністю збилися. Тобто тут була така, наче надто великий мікс і німецька мова, і одяг, і косметика, і психологія. Через те я створила новий аккаунт. Він називається Ольга Назаренко. Внизу під цим відео буде посилання на цей аккаунт. Наразі цей аккаунт я наповнюю моїми старими відео, тому що шкода, коли вони є, а їх нема, тобто вони будуть. І якщо хтось з вас хоче щось передивитися, ласкаво прошу, у вас буде на це знову можливість. Наступне оголошення: в грудні в нас стартує акція з подарунком мої метафоричні карточки, які я дарую до кожного курсу плюс і до курсів інтенсив. Я також під цим відео лишу посилання на ті курси, які приймають участь у цій акції. Тобто ви купуєте курс, і я вам висилаю ось ці карточки. Зараз покажу їх. У мене, бачите, в руці мікрофон.
Тобто у вас є 50 карточок з різними малюнками, а на зворотній стороні є текст. І, звичайно, є карточка, інструкція, як правильно користуватися цими карточками. Ось, наприклад, давайте оберемо будь-яку. Зараз я вийму, не дивлячись. Ось, я дуже люблю цю карту. Бачите, яблучко сухе, таке нестандартне. А карточка ця називається, ось на зворотній стороні у вас є текст Die Schönheit der Unvollkommenheit. Отримаєте в подарунок від мене. І я буду дуже тішитися, коли буду знати, що ці карточки у ваших руках і вони вам служать. Давайте поговоримо про те, чому в Німеччині настільки популярні подарункові сертифікати. Майже половина німців, до 50%, дарують подарункові сертифікати – Gutscheine. Чому це так практично? Тому що, по-перше, не потрібно бігати по магазинах або онлайн шукати подарунок. Це економить час. Далі, коли подарунок, допустимо, людина обрала, побігала по магазинах, пошукала, купила, запакувала, а потім очікування не підтвердилося, тобто людина, яка отримала цей подарунок, трішечки розчарована, бо вона хотіла щось інше, або не того кольору, або трошечки не таке, тобто ви розумієте, так, є така нотка розчарування. Людина вкладалася, старалася, але не трафила той смак і саме той подарунок. Звичайно, що це прикро. І через те обирається саме Gutschein, тобто людина може з цим сертифікатом від певного магазину, парфумерії, одягу і так далі купити собі те, що вона дійсно хоче, так, те, що їй подобається, на її власний розсуд. Наскільки це романтично, якщо це близькі люди, наскільки це так сюрпрайзно, я не знаю. Але це практично, тобто людина собі купить, придбає те, що їй потрібно. Це стосується також грошей в конверті, так, коли даруються гроші, коли ти не підв'язаний до певного магазину з тим сертифікатом, а можеш їх витратити на будь-що. Наприклад, я більш особисто схильна до того, щоб комбінувати подарунки. Тобто, наприклад, подарувати подарунковий сертифікат, але ще до нього якусь таку персональну річ, якусь дрібничку, але від серця. Тобто ось ця комбінація, знаєте, така німецька практичність і все ж таки українська така <laughs> душевність в мені ще присутня, слава Богу. Так, далі Німці дуже полюбляють дарувати один одному продукти харчування. Але тут не про сім'ю вже, так? Тому що в сім'ї, коли вони дарують один одному подарунки, вони точно знають, хто що хоче. Якщо не знають, тоді це буде подарунковий сертифікат. А ось що стосується продуктів харчування, шоколад, якийсь набір сирів, якесь шампанське, вино, тобто якісь особливі смаколики, це дарується людям, ну, не в сім'ї. Так? Це можуть бути інші родичі, це можуть бути друзі, це можуть бути колеги, добрі колеги, не всі, зараз про колег ще поговоримо, так? Тобто, майте на увазі, що коли ви даруєте продукти харчування, ці продукти харчування не з магазину супермаркету, там, де їх можна купити кожному. Ну, наприклад, Альді, Лідль, звідти шоколад, де точно <laughs> людина знає, що це куплено в Альді. Будь ласка, якщо ви даруєте продукти харчування, вони мають бути особливі, з якихось делікатесних магазинів, з біомагазинів також. Щось особливе це має бути. Те, що не купиш на кожному кроці. Це може бути щось інтернаціональне також, так? Але ви мусите розуміти, що ця людина також це оцінує, цю інтернаціональність. Тобто вважайте саме на це. І все, що зроблено своїми руками, ось, наприклад, те, що можна купити десь на ярмарці, якісь пряники, печива, хтось випікає, саморобний шоколад, кондитерська, яка робить особливі якісь речі. Ось на це звертайте увагу, якщо ви хочете подарувати продукти харчування. Далі. Іграшки на третій позиції. Звичайно, що діти отримують на Різдво іграшки, на цьому далі не зупиняємося. Іграшки дарують іноді також дорослі один одному. Наприклад, хтось мріяв все життя, знаєте, ось є навіть в фільмах такі епізоди, коли чоловік мріє все життя про якусь залізничну дорогу таку іграшкову. І ось він її може отримати від своєї дружини, наприклад, так? Погратися. Або якась модель машинки якоїсь, мрії, якийсь Порше, не знаю, до прикладу. Або це може бути якась особлива Барбі колекційна, коли в дівчини в дитинстві не було ляльок, так, а ось завжди мріяла про якусь ляльку мати, принцесу особливу. Ну, от щось таке. Це не головний подарунок, це такий додатковий подарунок, такий іронічно-жартівливий, можливо, так, якийсь кушельтє, якась м'яка іграшка особлива, так, щось, що пов'язує людей або де ви знаєте точно, що цій людині сподобається, бо вона дуже любить зайчиків або ведмедиків і так далі, або мавпочок. Тобто це також подарунок близькій людині. Що стосується одягу, взуття, аксесуарів, це також подарунки близьким людям. Тобто це персональні подарунки, це подарунки дітям, подарунки партнеру, можливо, батькам, так? І це, звичайно, щось таке, де ви точно розумієте, що ви вгадаєте розмір, і ця річ буде носитися, так? Якийсь светр, наприклад, шаль, хустинка, ну, от щось таке, рукавички. Тобто це речі, які мають мало ризику того, що не підійдуть по розміру чи не сподобаються. Але пам'ятайте, що це також щось особливеньке, так? Ну, я зараз вам це кажу, в принципі, це ті подарунки, які один одному дарують німці, але якщо ви вже в близьких стосунках з німцями, так, щоб ви розуміли ось цей контекст. Нас більше цікавить, звичайно, те, що ми даруємо не в сім'ї, так, а поза сім'єю. До таких подарунків належать книжки, наприклад, вашим німецьким друзям, вашим близьким людям серед німців, які стали вам дорогими, які вас, можливо, підтримали в свій час. Ось це ті подарунки, такі нейтральні, так? Книжки, канцтовари, гарний блокнот, гарна ручка, але також особлива, так? Не піти в Мюля в канцтовари і купити першу ручку за євро 50, а щось десь вкластися, трішечки більше, так? Щось показати людині, що ви це обирали для неї. Сюди також належать і продукти харчування, ми про них вже говорили. І що, наприклад, не варто дарувати також вашим добрим друзям серед німців. Не даруйте косметичні засоби і не даруйте парфуми. Я знаю, що в багатьох з вас, напевно, заведено дарувати парфуми, це гарний подарунок, але тут настільки потрібно знати людину і знати її смак, тому що парфум – це дуже особиста річ. Насправді, є, можливо, люди, які не настільки вибагливі до парфумів, так? Ну, я дуже вибаглива, тому що є парфуми, які можуть мені зіпсувати настрій, які можуть вплинути на мої головні болі, які можуть на мене просто давити, душити мене, так? Тобто це дуже тонка річ. Парфуми краще лишити для себе, подарувати собі парфум, why not?
А косметичні засоби також не варто дарувати, тому що завжди тут є якийсь натяк на те, що попіклуйся про свою гігієну. Знаєте, ніби так між рядками сказано, що людина недостатньо приділяє уваги. А все, що стосується косметики гігієни, нехай людина купує собі сама. Або якщо вам хоч хочеться піти в ту сторону, так, наприклад, в парфумерію, в косметику, подаруйте Gutschein з того самого Douglas чи з того самого Müller, в них також є відділ косметики, парфумерії, але не обирайте особисто. Тим паче ніяких шампунів з DM або кремів Нівея з DM. Тобто це не подарунок, це засіб щоденної гігієни. Чому ви маєте це дарувати? Або чому хтось має вам це дарувати? Колись мені дарували такі подарунки, вже не пам'ятаю хто. І я їх приймала від щирого серця, тому що я розуміла, що людина, ну, не знає, як інакше. Це її спосіб, це її... Так вона звикла, так, і дарує від серця. Через те я приймала також з щирим серцем. Також німці люблять один одному дарувати ось такі Erlebnisse, experience, як це сказати по-українськи, коли ти щось проживаєш, коли це не матеріальна річ, а в тебе буде якийсь досвід з нею, тобто похід в якийсь особливий ресторан, білет в театр, на оперу, щось особливе. Це може бути подорож також, ну, не подорож, як Urlaub, так, на цілий тиждень, а можливо якийсь Ausflug на вихідні, в якесь місто поїхати, так, ось уже заброньований готель. Це також дарується серед близьких людей. Це також такий типовий подарунок серед партнерів один одному, так? Або дуже-дуже близьких друзів, коли дві подруги полюбляють ходити в театр, коли вони точно знають свої вподобання, свої інтереси і можуть одна одній подарувати такий подарунок, наприклад, квиток в театр або на концерт. Так ось, якщо ви працюєте в колективі на роботі і наближається час Різдва, не спішіть з подарунками. Зачекайте, як правило, буде збір, можливо, так, якогось збір по буквально 5 євро для подарунка начальнику або завідділу ще комусь, якійсь там важливій людині, так, яка багато вкладається, яка багато робить для команди. Можливо, буде віхтельн, це часто робиться також в школах, коли, наприклад, діти, ну або дорослі, купують невеличкий подарунок, будь-що, так, там вказана сума, до якої суми має бути подарунок. І ці подарунки запаковуються і складаються в в одну коробку, перемішуються, і вже ніхто не знає, наприклад, хто що приніс, так, хто що придбав. І потім люди вибирають собі або способом якогось розіграшу обираються подарунки. Хтось отримує рандомно ваш подарунок, а ви чийсь. Ось таке може бути. Але не робіть наступну річ, коли у вас в колективі є 15-20 колег, і ви кожному з них особисто готуєте подарунок. Отут буде не про інтеграцію, а про те, що ви трошечки переробили, трошечки перестаралися. Так не потрібно. Тобто не потрібно настільки вкладатися, не настільки це важливо, зрозумійте, подарунками на Різдво і взагалі будь-якими подарунками ви ніколи не заробляєте собі плюс-пункти додаткові. Плюс-пункти ви заробляєте вашим інтелектом, вашою привітністю, вашою ввічливістю, вашою елегантністю, але не подарунками. Про це вже скоро забудуть, що ви там подарували, і навіть не згадають. Важливо також, якщо ви даруєте знайомим, друзям подарунок, щоб ви уникали якихось, знаєте, таких недоречних жартів, якихось мемів на футболках, якихось надписів на блокноті, книжка з якимось заголовком таким подвійним. Уникайте цього, ви можете дійсно, не хотячи, трішечки зіпсувати собі стосунки з тою людиною, тому що вона може це зрозуміти інакше. Не як жарт, а як якийсь натяк або ще щось. Тобто залишайтеся в абсолютно нейтральній зоні. Важливо також, коли ви напередодні Різдва, так, напередодні свят, за тиждень, за кілька днів до свята бачитеся востаннє, ну от перед святом з кимось, наприклад, з вашим перукарем, якого ви добре знаєте, або з вашими сусідами, які вже від'їжджають в відпуск різдвяний. Це німці дуже люблять, до речі, також на Різдво їхати в відпуск. Тобто на Різдво вони ще вдома, так, а відразу після Різдва вони вже на тиждень, на два кудись втікають в теплі краї. Так ось, якщо ви востаннє бачите людей, ну не востаннє, а востаннє перед святом, ви зрозуміли, обов'язково вже привітайте їх з Різдвом, побажайте їм гарного, веселого Різдва, щасливого Нового року. До речі, під відео у вас буде файл з різними можливостями привітати ваших німецьких колег, друзів, знайомих, сусідів і так далі з Різдвом. Ви обирайте те, що вам найбільше відгукується, те, що вам найбільше подобається. Ви можете це оформити привітання на гарній різдвяній відкритці, на листівці. Ви можете це прописати, наприклад, якщо ви не листуєтеся або не знаєте адресу, або не бачите ту людину Онлайн, в імейл або в WhatsApp, на ваш смак, але у вас буде гарне привітання і не одне, тобто на вибір. Будь ласка, заходьте під відео в опис і завантажуйте собі цей файл. Він вам обов'язково знадобиться. Ще дуже важливий момент. Коли ви даруєте подарунки не в сім'ї, а поза сім'єю, вони мають бути в Німеччині недорогі. Тобто дорогий подарунок – це буде вже досить неоднозначно трактуватися, повірте. Через те краще дешевше, ніж дорожче. Якщо у вас є вибір між дешевше, дорожче, краще дешевше. Те, що люди дарують один одному в сім'ї, і німці, і ви в вашій сім'ї, це ваша власна справа, наскільки високий бюджет, що ви даруєте, скільки це коштує. Поза сім'єю має бути досить низький бюджет. Зрозумійте, що подарунок – це немає у вас цілі, коли ви даруєте, забезпечити людину чимось, бо в неї цього немає. Тобто якийсь одяг, так, або якийсь парфум, якого не слід взагалі дарувати, або якесь дороге шампанське. Це символіка. Символіка, символічний жест уваги. Звичайно, що чим ближче ви знаєте людину, тим більш така довіра і все залежить від вашого бюджету. Але пам'ятайте про ось цю символічність. І пам'ятайте також про те, що не обов'язково взагалі щось дарувати. Немає ніякого примусу, ніякого тиску. Не робіть собі цього тиску, що ви мусите щось подарувати. Привітати? Так, ось тут ви мусите. Це справа вашої ввічливості і вашої вихованості, і вашої культури, і те, що ви знаєте, що в Німеччині напередодні Різдва всі один одного вітають. Це так. А подарунок – ні. І ще я вам обіцяла розповісти про різдвяну пошту в Німеччині. Вона дійсно існує, є дійсно адреса, і я вам її лишу також в описі під цим відео, куди можна написати листа, Weihnachtsmann, так, наче Діду Морозу, або можна написати листа Christkind, тобто маленькому Ісусу, який народився, так? Тому що ви знаєте, що Різдво в Німеччині воно таке двояке. До однієї сім'ї приходить Weihnachtsmann, хто це такий різдвяний чоловік, невідомо. Ну, ось такий Дід Мороз, так? А до інших сімей релігійних приходить Christkind, він дарує подарунки, тобто Ісус, дитинка, так, його день народження, і саме він є головною персоною, винуватцем свята, а не Weihnachtsmann. Але німецька пошта все передбачила, є адреса як і для одного, так і для другого. І дітки дійсно пишуть на цю адресу листи, пишуть свої бажання, пишуть свої хотілочки, все, що вони хочуть отримати. І не лише діти, також дорослі пишуть листа, можливо, розказують про свої проблеми, про те, чого вони бажали в цьому житті ще мати, досягнути. І якщо цей лист написати до другого адвенту, тобто не надто пізно, ви отримаєте відповідь, тому що ці всі листи читають, на них відповідають волонтери. Не знаю, чи дарують подарунки, тобто виконують ці всі бажання, але відповідь ви отримаєте. Відповідь офіційну від Weihnachtsmann або від Christkind. І це дуже зворушливо, тому що дійсно велика команда людей над цим працює. А ви уявіть, яка кількість листів приходить на цю пошту. В перший день я читала, приходить 9 тисяч листів. Це все треба розібрати, прочитати. Але якщо ви будете це робити, важливо, щоб ви лишили свою зворотну адресу на конверті обов'язково для того, щоб вам прийшла відповідь. Я вважаю, що це абсолютно цікава, така досить особлива традиція, про яку я дуже довго сама не знала. Прожила в Німеччині 20 років, я ж тоді знала, що є таке, є така пошта, і вона дійсно працює, це не вигадка. І ось розказую вам, ділюся з вами. Ваші діти можуть написати в наступному році такого листа, і ви також. В цьому році вже ви не встигнете, на жаль. А можливо, хтось вже знав про цю традицію і написав такого листа до Weihnachtsmann. Я не кажу Миколаю, тому що Миколай в Німеччині, Ніколаус, це інше свято. Не Миколай приносить на Різдво подарунки. Він приносить в чобіточки дітям 6 грудня яблука, горішки, мандаринки, якісь маленькі смаколики, так? Він не приносить подарунки на Різдво. Через те не треба мене поправляти в коментарях, що я сказала Дід Мороз або я не сказала Миколай. Тому що в Німеччині дійсно Weihnachtsmann, різдвяний чоловік, це такий аналог Діду Морозу. Якщо ви вважаєте інакше, що це за аналог, напишіть в коментарях, тому що мені дійсно буде цікаво прочитати. Я ще досі, бачите, ну, з дитинства пам'ятаю Діда Мороза, я знаю, що це радянська вигадка, і та сама Снігурочка, що В нас є свої традиції, в нас є Миколай, але він також приходить на Миколая. А хто ж дарує подарунки на Різдво? Хоча в Україні, наприклад, на Різдво подарунки взагалі не даруються. От, прийшли тепер до істини. Бачите, з вами балакаю, сижу і розібралася. Не даруються подарунки на Різдво. Різдво – це Різдво. Це кутя, це свята вечеря. А подарунки дарувалися традиційно раніше на Новий рік, а ще раніше традиційно вони дарувалися лише на Миколая. Так, і коли був старий календар, це було 19-те, поправте мене, будь ласка. Ні. Ну так, здається, 19 грудня. Вже все перепуталося в моїй голові, всі свята, всі дати. Одним словом, напишіть також в коментарях, коли ви даруєте дітям подарунки, коли ви даруєте один одному подарунки. Ми, бачите, підлаштовані під німецькі традиції, тому що наші діти ходили в німецькі садочки, в німецькі школи, і там всі говорять про подарунки на Різдво. Тільки про це й мова. І як можуть наші діти не отримати подарунки на Різдво, коли інші всі отримують. Через те ми цю традицію завели з самого початку. І також на це Різдво 24 грудня на святий вечір під цією ялиночкою будуть подарунки. Я вам бажаю гарного настрою весь грудень поспіль. Бачите, я вже також з самого початку грудня прикрасила ялинку. Хочу цей настрій мати довше, розтягнути його. Запалюю свічки щовечора. І хоча за вікном зовсім не зимовий настрій, не різдвяний, а я його роблю собі вдома. І також вас закликаю, робіть собі вдома затишок, піклуйтеся про себе, бережіть себе, радуйте себе, тіште себе дрібничками, теплим чаєм, свічечкою, чимось особливим. Робіть собі затишок, і нехай у вас все-все-все буде добре. До наступної скорої зустрічі. Всім па-па, па-па!